Ця історія трапилась давно, тож здається, наче цього взагалі ніколи не було. Ми називали себе скайлери. Побут мого народу нічим не відрізняється від побуту сучасних людей на землі. У нас теж були будинки, була налагоджена інфраструктура, ми вирощували певні рослини та багато іншого. Однак було одне маленьке але – у нас була безодня. Проте ми були не обмежені цим. Наші міста розташувались високо у космосі. Можете сміятись, але будиночки були зроблені із зірочок, як і майже усі наші речі. Ми були мирним народом, що мав тисячолітню історію, яка не знала жодних війн, скандалів чи будь-яких навіть найдрібніших сварок. В нашому суспільстві не існувало хвороб, заздрощів, брехні, підлості, лицемірства, оскільки ми просто не знали, що таке існує. Та скайлери мали певну особливість – народжуватись парами. Тобто, якщо в одній родині з'явилась дівчинка, то відповідно в іншій – хлопчик. Ніколи не виникало думок, що хтось комусь не підходить чи не подобається. Певно, це було закладено генетично, але вибір природи всіх влаштовував. В історії не було жодного прикладу, коли скайлери жили без пари. Зазвичай вони проживали довге та безтурботне життя, що в середньому складало сто двадцять років, може навіть більше. Помирала пара в один день, перетворюючись на воду, яку своїм подихом вітер відносив удалину. Вона випадала дощем на землю, де жили люди. Одного разу молода дівчина Хоуп, прогулюючись хмарним небом, відчула себе якось інакше. Вона неочікувано зрозуміла, що все довкола виглядало буденно, нецікаво. Кожен закуток був їй відомий. Хоуп побігла додому до свого коханого Макса. Зайшовши до будинку, дівчина одразу поділилася своїм переживанням та думками із коханим. Проте юнак не підтримав прагнення дівчини до нового. В ту хвилину, коли парубок запропонував дівчині вгамувати свої емоції, вона відчула, як в серці щось кольнуло. Подібного відчуття ще ніколи не було, подумала дівчина та стрімко вибігла з будинку. Хоуп переповнював сум. Вона злилась на коханого за те, що він її не зрозумів, не підтримав. Дівчина прагнула втекти. Емоції, що раніше були непритаманні Скайлерам, наче залізними ланцюгами скували все її тіло та тягли донизу.
Розпач, біль образи та злість непідйомним вантажем лягли на плечі дівчини. Раптом Хоуп відчула, що провалюється. Вона летить донизу. А далі лише темрява, якась безодня. Дівчина оговталась та розплющила очі, вже лежачи на м'якій траві. Довкола все було інакшим, не таким, як вдома. Піднятись та стати на ноги виявилось нелегко. Хоуп, яка звикла буквально літати, мов метелик, між хмарками та зірочками, тут повинна була докладати багато зусиль, аби пересуватись та взагалі виконувати будь-які рухи. Довкола було багато цікавих, нових та незвичайних речей. Все дивувало та радувало око. Довгий час Хоуп гуляла, розглядала та вивчала оточуючий світ. Вона вже не злилась на Макса, який, власне кажучи, став причиною того, що вона зараз бачить всю цю красу. Дівчина не розуміла, де вона знаходиться, та дуже сумувала за коханим. Хоуп сіла на землю та гірко заплакала. Тим часом Макс, що схаменувшись, пішов на пошуки Хоуп, ніде не міг її знайти. Його серце пройняло відчуття тривоги, невпевненості та суму. Він ладен був усе віддати, аби знати, що з коханою все гаразд. Вантаж нових почуттів наче перетворив хлопця із легкої пір'їнки на важку стокілограмову гирю та потягнув донизу. За декілька секунд Макс вже був на землі. Він пережив ті самі відчуття, що й недавно дівчина, яка впала із неба. Блукаючи новим світом та відкриваючи для себе його, закохані знайшли один одного. Їх радості не було меж. Про те, як повернутися назад на небо, вони не знали. Щось наче притягувало їх до землі, не даючи можливості покинути цей світ. Слід за ними з неба падало все більше і більше скайлерів, а нові відчуття, емоції та переживання, наче епідемія, ширилися в суспільстві, надаючи їхньому життю новий сенс. Розповівши цю історію жителям землі, скайлери відкрили для них багато нового та допомогли створити машину, яка б переносила їх на час у маленькі містечка неба. Про подальшу долю наших закоханих наразі невідомо, але щось мені підказує, навіть якщо потім скажуть, що все це вигадка, все одно історію про кохання Макса та Хоуп будуть переповідати дітям, онукам та усім майбутнім нащадкам. Ось так прагнення до нового та невідомого привело до появи нових пристроїв, за допомогою яких ми можемо відвідувати містечка неба.